двадцятого лютого на центральній площі Бердичева згадували події на Майдані, з яких почала відлік нова Україна. Рік тому у центрі української столиці розігралася кривава драма. Відвагу, силу духу, самовідданість, стійкість та любов до батьківщини почали розстрілювати зі снайперських гвинтівок, методично, зі знанням справи, примруживши очі та зчепивши зуби. Кожен постріл потрапляв у ціль, особливо майстерні вбивці разом із власним сумлінням та людяністю відправляли на той світ патріотів України, тих, кому набридло жити у зоні, щодня стикаючись з тотальним свавіллям, неприкритим беззаконням та цинічним винищенням свого народу, тих, кого з роду віку називали патріотами, а найближчі сусіди нарекли фашистами і бандерівцями. Та сотнею втрачених життів боротьба українців за право жити за законами не обмежилася. Їхній європейський вибір не сподобався російському братові. Той вирішив наставити недолугих на шлях істини і розв'язав у них війну. До Героїв Небесної Сотні додалися герої АТО, серед яких було і є чимало бердичівлян. На знак вшанування подвигу українських героїв-патріотів на центральній площі відкрили оновлений пантеон слави та провели спільний молебень за участі представників різних конфесій.
Сьогодні не хотілося сказати багато слів. Сьогодні хотілося своїм зором заглибитися в душу і там відчути, що болить. Чи ці жертви, вони покладені на вівтар нашої держави, вони мають сенс, дійсно найвищий сенс. Бо саме дорогоцінне життя людське заплачено за ці великі цінності, які ми здобули на майданах України. Сьогодні, вклоняючи коліна свого серця, заспіваємо цю пісню пам'яті во блаженном успінні вічний спокій подаж, Господи, всім загиблим рабам Божим на майданах України і сотвори їм вічну пам'ять. Амінь.
Чи може вмістити людський розум той факт, що у двадцять першому сторіччі, мало не у центрі Європи, у мирній Україні людей, котрі вирішили сказати «ні» сучасному геноциду, пострілами відправляли на той світ ті, хто за Конституцією мав захищати тих самих людей. Патріоти гинули, і з кожною смертю вдихалося нове життя у нову Україну.
Вони гинули не за свої власні приватні інтереси. Вони гинули за інтереси цілої держави, за інтереси усього українського суспільства.
Вони гинули за те, щоби сколихнулася вся Україна і побачила, хто насправді стоїть на чолі держави. Багато відмовлялися вірити цьому. Багато чорне називали білим, а біле називали чорним. Але коли полетіли кулі снайперські і почали вражати, насмерть вражати наших співгромадян, людство прозріло. Мільйони прозріли. Прозрів світ. І все більше і більше почали виходити на майдани, підтримувати. Але, на жаль, все більше і більше приєднувалося до Небесної Сотні.
Криваве двадцяте лютого змінило Україну. За цю зміну дякує Богові настоятель кляштору босих кармелітів отець Рафаїл Мишковський. Україна не стане щасливою і омріяною ось так одразу, попереджає священник. За її щастя треба боротися та молитися.
Молюся перше про навернення. Навернення перше самого себе, тому що, віруючи, що ми одне ціле в Христовому тілі, то може щось, мої гріхи є причиною деяких нещасть у світі і довкола мене. Також як священник, як настоятель парафії молюся про навернення моєї пастви, мого спільноти монашої, в якої живу. Бо може власне занедбання, гріховне занедбання цієї спільноти може є також в таємничий спосіб причиною лиха. Молюся також як громадянин Польщі і Європи за навернення правителів моєї держави, вашої держави, за навернення правителів європейських, щоб мали силу в своєму голосі піднести захист, захист невинних людей. І молюся також, як священник, про навернення церков, про навернення моєї церкви, про навернення тих церков, які могли би підняти виразний голос сумління, щоби, щоби захищати правду, захищати добро.
Вкотре звертався до городян зі спільно-молитовної сцени отець Іван Цихуляк, адміністратор греко-католицької парафії Бердичева. І вкотре свої слова він адресував молоді. Її голос, відзначив, стає все більш потужним на теренах планети, пробиваючи нетрі невігластва та збайдужіння.
Протягом двадцяти років завжди перед виборами Вельможі цього світу говорили: молодь наше майбутнє. Молоде, дорога моя молоде, вас дурили. Бо якщо ви собі не зробите самі майбутнє, ніхто вам цього не зробить. І ви зробили. Ви вибрали. Ви вибрали долю, ви вибрали шлях. Єдине, що це велика ціна. Народ, людина має дві, щонайменше дві риси. Дві риси шляхетні – це є, це є пам'ять і совість. Їх об'єднує одне – правда. Я, дорогі у Христі, сьогодні мрію про правду щодо єдності церков. Я сьогодні мрію про правду щодо єдності суспільства. Я сьогодні мрію, дорогі у Христі, про правду, про стан. Я сьогодні, дорогі мої, можливо, як наївний романтик далі мрію, але дивлячись на вас, діти, вірю, що нас буде ставати старих дедалі менше, а тебе, молоде, дедалі більше. Тож пам'ятай, пам'ятай, молоде, усе в твоїх руках.
В якості преамбули до свого виступу пісню Давида, присвячену смерті першого ізраїльського царя та його сина, дещо перефразував пастор Євангельської церкви Сілам Микола Крицький. «Слава твоя, Україно, лежить прошита кулями на рівнинах твоїх. Як же то полягли хоробрі, доньки України, плачте». Пам'ятати про героїв нової України, переконаний пастор, означає продовжувати їхню справу.
Ми показали, що любимо свободу і вмію, і вміємо її відстоювати, що ми дружні, жертовні, чуйні, довготерпеливі і сильні. Але ми не повинні забувати і того, що за всіма нами спостерігає ще й той, хто створив Всесвіт, нас з вами і нашу райську Україну. Ми називаємось християнською країною, але, на жаль, дорогі мої, наші храми напівпусті сьогодні. Більшість відвідує їх на великі свята. Ми віримо, що Бог відповідає на молитви, але чи молимось в сім'ях кожного дня, щоб Бог вступився за Україну? Ми визнаємо, що грішні, але чи смиряємось перед Богом в глибокому каятті, чи продовжуємо звинувачувати інших? Чи усвідомлюємо ми глибоку потребу в Божому заступництві?
Яку ціну ми готові платити, щоб в смирінні та каятті сказати: Боже, прости і захисти.
Напевне, тим, хто так ратує за руський мір, спільного звернення Бердичева християнського може здатися замало. Українці усі без винятку, а значить і бердичівляни, для них давно і міцно забарвилися у коричневі кольори. Але як же тоді бути з присутністю на зібранні Аківи Нємого? Єврейський рабин був небагатослівним. Він розповів притчу про чоловіка, котрий щодня носив додому воду двома горшками, цілим та старим. Навряд чи можна ще щось додати до його виступу. Рабин, як висловився класик, сказав мало, але сказав смачно.
Однажды этот, этот горшок спросил у своего хозяина, которому служил верой и правдой многие десятки лет: почему ты меня не выкинешь? Что толку, что проку тебе от меня? Ведь я протекаю, ты делаешь очень тяжелый труд каждый день. И пока ты приносишь меня домой, у тебя остается еле-еле, может быть, полгоршка воды. И тогда старик сказал своему горшку: посмотри на эту улицу, посмотри на прекрасные цветы, которые растут вдоль дороги. Эти цветы каждый день радуют меня своим видом, своим ароматом. Они дают мне силы, они дают мне энергию и желание каждый день проделывать этот путь. Знай, эти цветы выросли благодаря той воде, которая протекает из тебя. Много крови пролилось за последнее время. И мы обращаем свои сердца ко Всевышнему с молитвой и просьбой, чтобы на этой крови выросла действительно цветущая и мирная страна. И это будет самая лучшая память для них.